Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Я вам хочу показати, що зараз повінь відбувається. Е, є дуже в селі велика проблема. Е, я хочу чоловіка зараз запитатися з приводу цієї повені, щоб він дав коментар. Е, доброго дня, я з приводу цієї повені хочу вас запитатися, що ви думаєте, затоплює наше село. Е, да, да, да.
Ти мене знімаєш?
Ви, ну ладно, потім.
Я не даю згоди.
Ти можеш, є це в селі велика проблема, коли людину вон городи затопило і так далі. І е, що робити нашому селі, як цю проблему рішити?
Ну, звичайно, це проблема для людей, які живуть близько річки, так?
Так.
А через що вся повінь, можеш сказати?
Не чистять канави.
Нечисті канави, да, нечисті канави, бо- бобри позагачували і всі діла.
Так. У нас є ескаватор, що... Так, в, в селі, в селі бобри загатили.
Ну там за селом, звісно.
Ну, то ми можемо, село може цю проблему саме канаву розчистити і своїми силами, своїми грошами, е, якимось чином е, розчистити, щоб ця вода уйшла і щоб городи не топило, людину не затаплювало вдома.
Ну, вода ж так само стоїть. Ти хочеш, щоб люди цим займалися?
Я хочу, щоб взагалі будь-хто цим зайнявся. Важливо це було, щоб ваша воля в цьому була.
Звичайно, хай місцева влада займається.
А ви не є влада.
А?
Я вважаю, ми і є влада.
Я ні.
А я вважаю, що я так.
А?
Ви, що ви скажете з приводу е, того моменту, коли я в себе поробив е, на своєму участку меліоративні канави?
Молодець.
Так. Ну, тобто, як ви вважаєте, ця людина в силі от своїми силами цю річку... Е, так, тобто, так.
Сама ні. Сама, сама ні.
А ми можемо гуртом, колись тут ставка на меха гуртом викопали, ми можемо гуртом цю проблему рішити?
Ну, звичайно.
Так. Тобто було б, було б таке бажання.
Казав Петро, як казав Петро Каленикович, якщо хочеш туалет, то штанці знімаєш, так?
Правильно. Так я ж, я ж кажу, ми ж, якщо б було б таке бажання е, цю проблему рішити. Так?
Що ти пропонуєш?
От. Зробити схід села і висунути таку ідейку. Ви за чи проти?
Будь ласка.
Добре, дякую, я зараз піду, я зараз піду покажу, що робиться, і потім на Ютубі викладу.
Я не проти.
І, ну, це ваше мнення.
Ні, мене не треба викладати.
Це мнення жителя села.
Я тобі забороняю, я тобі, я тобі забороняю.
Тобто ви хочете це все умолчати.
Я тобі забороняю викладати, е, ти можеш там вирізати моє обличчя в інтернеті, забороняю тобі.
От бачите, наскільки люди застрахані і бояться проблему якусь висвітлити.
Я просто тобі забороняю. Ти мене почув?
Дивіться, до мене пос...
Там записано.
Я почув. Ладно, е, суть не в тому, що суть в тому, що є проблема, і, і люди умалчують це все. Бо вони типу кажуть, а, ми не хочемо, ми забороняємо, тільки не, тільки не я, хай хтось другий, тільки не я. Розумієте? Тобто вся проблема іменно в людях.
А ще можна, знаєш, як сказати, не, не на часі.
Так, як? Ну, Мона, я думаю.
Можна так сказати?
Добре, я піду зараз е, далі зніму, покажу, як людину затопило.
Добре.
І е, людина каже так само. Я кажу, давай зараз е, напишемо заяву, там, чи Таргонському, чи там е, кому там другому, чи там самим собі, і підемо підписи пособираємо. А людина каже, а я перше ти, ти постав, а я потім за всіма поставлю підпис. Це не є проблема, треба робити, щоб От ічно від кожного із себе це йшло. Розумієте? А не і, як куди всі, туди і я. Знаєте, як в тому фільмі «Джентльмен удачі». Всі побіжали, і я побіжав. Знаєте,
А ты зачем бежал?
Все побежали. И я побежал.
тут такого ні. Тут є проблема кожного індивідуально. Да? От, тут є, от, бачите, такі паї людські городи. От. І людина має не боятися свій прояв волі зробити і якимось чином своє я задекларувати і проявити, і показати своє волевиявлення. Розумієш? Не треба боятися. Зараз почекай, я зніму до кінця. Е, дивіться, зараз ми вам покажемо, о, як би сказати, що робиться. От, як з- з- затоплює хліви, затоплює, допустимо, городи, так, ви бачите, от, іде канава, он, бачите, там шлюз стоїть. І, як би сказати, ну, перейти неможливо. Тобто, бачите, там по коліно води. От. І я хочу показати, як позатоплювало людей, як би сказати, як позатоплювало людей. І люди бояться це все сказати. Вони не хочуть, щоб, типа, їхнє, так би мовити, точка зору, хтось їх бачив, бо тому що, можливо, потім там мені відімстить якийсь чинуша, що я своє я показую, своє я розказую. Це все, розумієте, люди, менталітет рабів, я вам скажу. Страх. Не треба боятися, треба бути господаром в своєму селі. Ну, я не знаю вашу точку зору з цього приводу. От, е- коментуйте в коментарях, давайте свої рекомендації. От, чи, е, я от, звертаюся до інших жителів України, а взагалі інших регіонів, других держав. От скажіть мені, чого ці люди так чогось бояться? Чого? Розумієте? Можна ж було б цю канаву углубити, в селі є ескаватор, чималий там Камацу і так далі, його скинуться, допустим, там, ну, нехай тих тисяч, нехай п'ятдесят гривнів було б, допустим, по п'ятсот гривнів сто чоловік, де й цю проблему б рішили. Канаву углубить і уширить. І вода б скоріше б ішов потік, цей водяний, і скоріше воно уходило і не топило б ці. А, або, допустим, поробити валки на, понад, понад, понад канавою, понад цим, щоб воно на городи ця вода не йшла, яка йде. От, і що, допустим, побачите, там є такі відео, американський якийсь штат там чи що. Чоловік собі зробив вокруг свого участка валок, і все, коли була повінь, його участок сухий, а все навкруги море. Проблема рішена. І так само в нас можна поробити, але люди чогось бояться, чогось, як би сказати, залякані. Коментуйте.